Одного сонячного дня котик пішов у ліс з друзями на пікнік. Сонце лоскотало спину, вітер носив аромат квітів. Смажили смаколики, жартували та співали, палили багаття. Аж раптом іскра. Вона впала в суху траву, наче зовсім невинно, але дим пішов одразу. «Загасимо!» – хтось крикнув. Топтали лапками, дмухали, сипали землю. Та вогонь ріс, теплий, але вже недобрий. Котик кинувся до струмка, набирав лапками воду, бігав, виливав, знов і знов. Друзі допомагали йому. І вогонь нарешті згас. Та частина трави згоріла, пеньки були обвуглені, а гніздо, в якому були пташки, залишилося без пташенят. І навіть вітер став тихим. Котик сів на землю. «Я ж не хотів», – прошептав він. Наступного ранку він прийшов із лійкою і посадив перший новий паросток.